24 лютого для нас змінилася картина тільки тим, що полетіли літаки, полетіла авіація. Полетіла авіація, тоді авіація працювала по Талаковці, по Сартані і безпосередньо по Маріуполю. А 25-го пішла техніка. 25-го на нас через КПВВ в Павлополі колони техніки пішли. І, в принципі, через Павлополі був прорив. І 28 числа ми були змушені відступати, тому що нас і намагалися оточити, і ресурси наші, щоб там залишатися в полі, ну, нас би там змішали. Саме Маріуполь для мене був чимось таким світлим, затишним. І оцей різкий контраст між тим Маріуполем, який в мене, до речі, досі в пам'яті, я не можу собі чомусь забити в пам'яті той Маріуполь, але оцей контраст будинків, які горять, вулиць, які перебиті стовпами, ти не можеш уже проїхати.